Я сказав. Е, Це чудова, чудова пара, яка переїхала з Куп'янська-Вузлового, і вони пережили дуже страшний е, час випробування в своєму житті. Вони пережили там і бомбардування, і обстріли, і окупацію. Ось. е,
Дитину вбили, сина.
Та розкажіть, будь ласка, трошки про себе.
Да. Сина, а що там нас розказувати про себе? Жили, як, як усі, держали худобу, колотилися і все. Тут вони прийшли, пожалуйста, і убили дитину нам. В общем, короче говоря, що там розказувати, горе та й все. А церкву, а, узла- а у- Україну нашу сейчас переплавляє Господь, переплавляє, щоб отсіює, отсіює, щоб ем, каялися, щоб багато які підуть до Господа, багато, багато які не то. І іменно з України начало. Значить, Господь любить Україну. У- Любить Україну, да. І це саме, і ми, ну, надіємося, що воно скоро, і як він почав війну, війна почалась, так вона і закінчиться. От не з того нічого, у- ми пішли доїть коров, да в чотири часа почалась війна. Через чотири часа вони були у нас уже, вже нас оккупировали, все. Так и закончится война. Обязательно. Ну, ну Господь переплавляв Україну і Ізраїль сейчас. Ізраїль. Значить, Господь любить Україну. Тільки так можна сейчас. Понятно, що
А я хотів вас запитати, от скажіть, от е, проповідь покаяння, от вона актуальна зараз для України?
да, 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 очень даже, очень даже.
Особливо в цей час.
І багато каються, багато каються. Оце ж ми ось приїхали у село, тут не було цього служення в селі. Не було. Да, вообще не той. Ми приїхали, слава Богу, то тоді стали браття з, з Харкова приїжджати з Благодаті, з церкви Благодать. Да. І теж приїжджати стали. І якось стали ходити, ходити. І тут уже покаялися дві жінки у нас.
Слава Господу.
За це, за то.
Приняли даже крещение.
Ну, к- да, і крещення, покаялися, крещення прийняли, да, оце в нас це саме. Ну, ми кожну п'ятницю це в нас іде тут служення. Так їздив в воскресенье в Шевченково.
Боже, слава Богу за вас.
Ото, ото таке, так що.
Ви є таке духовне світло просто, яке тут світить насправді, бо влада темряви, вона напирає, але допоки будуть тут такі люди.
Ой. Лукавий не дремлет, лукавий не дремлет, ніяк не дремлет. Все. Ну, багато і хлопців. Я це бесідую з хлопцями, вони що це до нас приходять, бесідую, розказую. Кажу: "Хлопці, хто війну виграє? Хто може виграти зараз? Страшне ж робиться. Тільки Бог може остановити війну. Тільки Бог. Більш ніхто. Уже тут сили страшні кругом. Ну, ну оце тільки Господь може остановити. Більш ми і віримо тільки так.
Так і хлопці теж в Бога вірять уже.
Да, і хлопці багато ж вірять в Бога, і кажуть, і вони, я
Ну так. Каже, пока на дороге машина развернулась, разворачивался водитель. Я, каже, аж пять раз «Отче наш» прочитал.
на переправі, на Узлову, на переправі.
Там на переправе.
Да, ото таке, так що.
Ужас. А приїжджають, ну, що зробиш?
На, Це все зараз нервна система.
Просто е, е, цих людей Бог дуже беріг, Він їх дуже любить насправді, тому що там дуже страшна ситуація була, вони пройшли через дуже важкі випробування, через обстріли, вони ходили під дулами автоматів, їм постійно грозила смерть.
Да, да.
От, і зараз там теж непроста ситуація, там дуже непроста ситуація.
Да, ну вже до того, я ж кажу, досидя, що ми не хотіли виїжджати, а то печу пироги, а вже осколки в ска- ну, літали в хату, залітали. Страшне вже, звісно, кажу, все, Саша вже і, і вже не спав. Потім е, на Узлову кинули полторатонник. А в мене якраз вікно, і я в одній кімнаті, а Саша в другій. І я якраз дивлюся, вікно відкрите було, дивлюсь, горить, летить на мене страшне, щось таке гул страшне летить, е, та сама.
Угу.
І вона прям на, ну, думаю, все. <laughs> Это сам. Вона розвертається, вона ж керована. І вона на Узлову через те саме, так з-під моста, як виїжджає, на другу вулицю.
Угу.
І вона оцим розворотом, як, в общем, і то, як гехнуло, мене взрывной волной, це хто зна де, далеко, то, это, взрывной волной, м- до кілометра, да.
До километра.
Взрывной волной мене отбросила з моєї кровати, з моєї комнати до, до нього. Отак кинуло. Я даже не очутилася, як, як пушинка, перед мене отак гепнуло. І все. Після того, звісно, я вже не спала, вже не, не могла спати. Ото таке.
Я уверен. Але ці люди, вони ще й служать, дуже багато військовим, вони годували військових. Розкажіть, як ви військових годували?
Та ну що там розказати?
Так, хватит, нет, не, да не для рекламы все.
Не, не надо.
Вони просто є неймовірні насправді.
Не надо.
Слава Господу за них, за їхнє життя.
Слава Богу, за що Господь сили дав. Я дело в том, що
За год пятнадцать мешков муки пятидесятикилограммовых испекли.
О, прошу дуже.
я это самое, кину, як ото вже, ну, сина вбила.
п'ятнадцять, п'ятнадцять мішків. Це тільки хліб.
Да, як сина вбила, я вже все. Я думаю, ну хто зна, що мені робити? Уже не знала куди. А тут наші ж освободили, їхали. Машина за машиною, бідні в грязі їдуть. Ну, страшне, з передової, ото таке машина. Ну, кажу, Господі, що мені робити? Підскажи, що мені робити? Я не знала, куди мені діться, що. І ти знаєш, так Господь, ну дав, не знаю, де воно в мене взялося, стой. Та печи ж хлопцям пироги, виносьте на вулицю. <laughs> Я теж я пироги там біляші, ну все пекли ми, то я то напікаю, дідуш, дідушка то несе, хлопці їдуть прям, прям бігом машину раз приостановили і погнали, <laughs> погнав. А тоді це, це було ж уже з двадцять, в двадцять второму году. А потім оце ось недавно сюди, ось у нас хлопчик приїхав і каже, ви, а це, це ви откуда? Це каже, я з Узловой. Ви знаєте, я на Узловой, каже, я каже, на Узловой, як він казав, Саша, это,
Пирожками угощали меня.
Ні, ні, каже, я, каже, запомнив, один дедушка виходив, каже, пирожки роздавав.
Угу.
Так я, каже, несколько раз і ждав, <laughs> каже, несколько раз, каже, я запомнив, що и- именно несколько раз, каже, пирожки, каже, той.
Угу. Неймовірно.
А бува так, що ми в одне время примерно, бува так, що хлопці приїжджають і ждуть уже, коли щоб ми <laughs> несли пирожки, ждуть, же, щоб це саме.
Так, і я хочу сказати, такі моменти дуже запам'ятовуються, тому що люди з цілої України пам'ятають і дзвонять до них, і зга- згадують ті моменти.
Да.
Ті дуже моменти пам'ятаються.
Коля, Коля в Полтаве сейчас на реабилитации.
Полтаві.